Вітаю! Мене звати Degtyareova Марія Олександрівна. Я вчитель історії та громадянської освіти. Вашій увазі пропоную свою самопрезентацію, яка відображає мої професійні цінності, підходи до навчання та бачення розвитку в освітній сфері. У своїй роботі я керуюсь принципом навчати не для оцінки, а для розуміння. Для мене важливо не лише передавати знання, а й формувати цінності, критичне мислення та вміння учнів орієнтуватися в сучасному світі. Я прагну бути не просто вчителем, а партнером у пізнанні через діалог, довіру, приклад і підтримку. Я закінчила магістратуру Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Костянтина Дмитровича Ушинського у дві тисячі двадцять першому році за спеціальністю історик, викладач історії. Маю чотири повних роки педагогічного стажу. Працюю в Одеській гімназії номер сто сім на посаді вчителя історії та громадянської освіти. На даний момент спеціаліст другої категорії. Результатом вивчення історії, як на мене, в сучасній школі є не тільки засвоєння знань, фактів, понять, імен, зв'язків, тенденцій, а й формування вмінь та навичок критично мислити, творчо розв'язувати проблему, з'ясовувати сенс вивченого та використовувати набуті знання та навички в життєвих ситуаціях. Саме ці модельні програми я використовую та вони мені допомагають формувати ключові компетентності для моїх уроків. Як вчитель історії, я бачу своє покликання не лише в тому, щоб ознайомити учнів із фактами минулому, а у тому, щоб навчити їх розуміти причинно-наслідкові зв'язки, аналізувати джерела, ставити запитання та шукати відповіді. Я прагну формувати цінності відповідальності, гідності, поваги до людських прав і свободи, які є ключовими в НУШ. У своїй роботі я спираюсь на принципи дитиноцентризму, партнерства та діяльнісного навчання. Вірю, що кожна дитина унікальна, і моє завдання як педагога – створити безпечне, мотивуюче середовище, у якому вона зможе проявити себе, пізнати світ і знайти своє місце в ньому.
У своїй роботі я переконана, що ефективне освітнє середовище має бути безпечним, підтримувальним та мотивуючим. У своїй роботі я створюю атмосферу довіри, поваги та відкритості, як на уроці, так і поза ним. Організовую простір так, щоб кожен учень міг вільно висловити свою думку, поставити запитання, не боячись помилитися. На своїх уроках діти в мене використовують телефон. Чи дивує це інших? Так, але вони його використовують тільки за призначенням, тому що у своїй педагогічній практиці я активно використовую сучасні онлайн-інструменти, які роблять навчання цікавішим, гнучкішим і більш персоналізованим. Зокрема, я використовую WordWall, Learning Apps для створення інтерактивних вправ, вікторин, кросвордів, Classroom, Google Forms для організації саме навчального процесу, перевірки знань та зворотнього зв'язку. Padlet, Jamboard як віртуальні дошки для командної роботи, візуалізації ідей, обговорень, Canva, Journally для створення сучасних презентацій, міні-квестів, Kahoot, звісно, діти найбільше його полюбляють, для ігрового оцінювання знань. YouTube – це в мене джерело навчальних відео та візуалізацій історичних подій. Також я активно використовую ChatGPT як інструмент для створення креативних завдань, історичних сценаріїв, генерації ідей для сторітелінгу або міні-дебатів. Це допомагає урізноманітнити уроки та заохотити учнів до активного мислення, аналізу та творчості. Онлайн-сервіси стали для мене не лише інструментом, а й способом зробити історію ближчою до сучасного покоління. Співпраця з батьками – це ще один ключ до гармонійного освітнього середовища. Вважаю батьків не спостерігачами, а союзниками у розвитку дитини. Тому вибудовую комунікацію на принципах відкритості, поваги та взаємної підтримки. Форми роботи з батьками, які я особисто використовую, це індивідуальні зустрічі в онлайн-форматі та очному форматі. Це стосовно консультації щодо навчання, це стосовно емоційного стану дитини та навіть батьків, мотивації дитини. Також це залучення батьків до спільних проєктів. Наприклад, це історії родини або дослідження місцевої історії. І, звісно, це постійний зв'язок через електронний щоденник або класні чати.
Таке партнерство сприяє кращому розумінню потреб учнів, підвищує мотивацію до навчання та створює довірливу атмосферу навколо дитини. Бо коли ми разом, результат завжди глибший та стійкіший. Тепер я хочу познайомити вас з моїми учнями, з їх досягненнями та як ми з ними співпрацюємо. Перш за все, діти полюбляють використовувати роботу в групах, щоб створити синергію та сприяти взаємодії між учнями. Я поділяю їхнє захоплення, тому що це спільне розв'язування проблем, обговорення історичних подій, це обмін ідеями допомагають учням розвивати ті комунікативні навички та вміння працювати в команді. Це ігрові методи, такі як, наприклад, «Хто я?», де учні вгадують історичних персонажів, або дебати та дискусії, де вони обговорюють історичні питання з різних точок зору. Звісно, на уроках я використовую презентації, вони можуть зробити урок більш наочним та цікавим. У відповідь на це мої діти також полюбляють створювати презентації на ту тему, яка їм найбільше сподобалася, і таким чином показати класу. Також я використовую це створення вистав та реконструкції історичних подій, щоб зробити історію більш живою та емоційною. Діти обирають історичну подію, розподіляють ролі та грають як справжні актори. Вони перевтілюються в історичних персонажів для того, щоб розіграти сцену з минулого та відчути атмосферу епохи. Я вірю, що вивчення минулого має не лише розширити кругозір учнів, але й сформувати в них почуття гордості за свою країну, повагу до її героїчного минулого та готовність до активної участі в майбутньому. Я допомагаю учням усвідомити свою приналежність до українського народу, вивчаючи історію та культуру України. В умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації патріотичне виховання набуває особливого значення, адже воно формує в молоді усвідомлення своєї відповідальності за майбутнє України. В умовах повномасштабного
Місті. Ми ще заспіваємо.
Ірпінь сьогодні – це пам'ять про невинно вбитих людей та жахливі історії очевидців. Ірпінь сьогодні – це близько п'ятдесят тисяч містян, які вимушено покинули свої будівлі, щоб врятувати себе та своїх рідних. Ірпінь – це рана, яка й досі болить його мешканцям, бо найстрашніше, що має кожен з нас, це пам'ять.
А вже ж, майбутнього свободи нашої без меж. Матінко моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька. Злочини ми не пробачимо навмисні, все одно ми разом заспіваємо цю пісню.
А Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті, у нашому.
Про кожне місто герой. Слава Україні!
Добрєва Анна взяла участь у конкурсі коротких промов «Проти забуття. Мої права і толерантність», який був приурочений Міжнародному дню пам'яті жертв Холокосту.
Козаченьки справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
В результаті учні восьмих класів, а саме Мель Дмитро, Дем'яненко Ілля, зайняли диплом другого ступеню, а Петров Лев та Морозова Поліна зайняли дипломи першого ступеню. Учні шостих класів, а саме Паук Віра, Яницький Леон та Ребеза Данило зайняли диплом третього ступеню. Зустріч з дітьми в позаурочний час на екскурсіях – це не просто цікаве дозвілля, але й потужний інструмент для їхнього всебічного розвитку. Переважно ми відвідуємо музеї, історичні пам'ятки, місця бойової слави, знайомимося з історією рідного краю, нашої Одещини, його видатними особистостями та культурними традиціями.
Тому що сьогодні день пам'яток культури. А чому екскурсія присвячена? День пам'яток культури, вона не просто екскурсія, вона Тому що сьогодні день пам'яток культури. А чому екскурсія присвячена? День пам'яток культури, вона не просто екскурсія, вона Тому що сьогодні день пам'яток культури. А чому?
Також ми не забуваємо про мистецький напрямок. Це відвідування художніх галерей, театрів, вистав. Це розвиток естетичного смаку, знайомства з різними видами мистецтва. Таким чином ми навчаємо бачити красу в навколишньому світі, формувати повагу до мистецтва та культурної спадщини кожного народу. Світ не стоїть на місці, як і освіта, потрібно постійно розвиватися, тому що з'являються нові методики, технології та підходи до навчання. І саме за допомогою курсів підвищення кваліфікації мені це допомагає бути в курсі нових змін та адаптувати свою роботу до сучасних вимог. Для Департаменту освіти Одещини я також записувала дистанційні уроки для того, щоб учні могли надолужити освітній процес, перейшовши за моїм посиланням та подивившись відео. Мої плани на майбутнє. У своїй професійній діяльності я прагну постійного розвитку та вдосконалення. Планую надалі впроваджувати сучасні методи навчання, сторітелінг, міні-дебати, інтерактивні вправи, міжпредметні зв'язки та цифрові інструменти для того, щоб сформувати в учнях критичне мислення та зацікавити історію та вміти бачити паралелі між минулим та сучасним. Одним з пріоритетів напрямку бачу створення авторського курсу «Минуле, що формує майбутнє», який поєднує історичний контекст із викликами сьогодення. Особливу увагу планую приділити саме професійному зростанню через участь у тренінгах, конференціях. Подорожі історичними місцями світу стануть джерелом натхнення, поглиблення знань, які я зможу передати учням у форматі живої історії. Моя мета – не просто навчити, а створити освітнє середовище, де історія оживає, а учні відчувають свою причетність для творення майбутнього.